Привіт, мене звати Дмитро, мені двадцять п'ять, я три D-дизайнер, архітектор, е, дизайнер інтер'єрів, екстер'єрів.
Будь ласка, як ти став три D-дизайнером? Який в тебе був перший проект?
три D-дизайнером я став відносно нещодавно, оскільки до цього я займався більше архітектурою, саме там плануванням е, конструкцій е, і громадських об'єктів. А першим моїм проєктом був це звичайний пандус для амбулаторії у місті Краматорськ.
Як відбувається робота з три D-дизайнером?
Е, Перший етап – це спілкування, е, збір інформації від замовника, збір інформації про його вподобання, е, його стиль життя, е, <laughs> навіть е, те, яку він музику може слухати. Е, Другий етап – це створення певної концепції, е, бачення е, від мене як професіонала, е, що він хоче. Е, Далі ми е, коригуємо це, і це вже відбувається с- сам, е, са- са- самий етап проєктування. Е, Після цього йдуть е, певні е, коригувальні етапи, далі фіналізування.
Чи можливо вносити корективи в дизайн?
Звісно, без цього нікуди. <laughs> Е, Коригування відбувається постійно, але е, для кращого результату вони потрібні.
Скільки часу треба для планування дизайну?
Е, Від трьох днів. Далі е, це більше доопрацювання та робота над деталями.